Всім привіт! Сьогодні у нас на черзі огляд ось такого радіоконструктора. Це електронне переговорне устройство. Ну і ми знайшли ось, ось таке переговорне устройство, як готовий виріб. На одному заводі паралельно випускали конструктор і готовий виріб. Ну, ми готовий виріб покажемо в роботі. Так, ну, подивимося. Конструктор. Так. Дата випуска другий місяць вісімдесят третього року. Ціна вісім карбованців п'ятдесят копійок. Так, хто його виготовляв? Ось така упаковка. Вже новітнього зразка. Так, устройство переговорное, электронное. Так. Город Запорожье. Абонентська скринька сімсот сорок п'ять. Ну, не знаю, який завод, не, не написано. Але місто Запоріжжя. На даний час обстрілюється рашистами місто. Ракети падають на мирних мешканців. Ну, ми всі знаємо історію, як фашистська Німеччина теж в Другій світовій думала, що вони непереможні. Теж багато злочинів таких зробила. Але в сорок п'ятому році все дійшло логічного завершення. Всі злочинці були знайдені і покарані. Так буде і з Росією. Всі будуть злочинці знайдені і покарані. Це навіть не обговорюється. Це буде сто відсотків. Так, ну дивимося. Так, ну, схемка на п'яти транзисторах. Е, транзистори германієві ем пе двадцять та ем пе тридцять вісім. Живлення батарея на дев'ять вольт крона. Так, ну, лінія між абонентами це чотири провода.
Ну, така схемка простенька, з тональним визовом. Так, максимальная выходная мощность усилителя сто п'ятдесят міліват. Ось, будь ласка, все розмальовано. Так, як кнопку встановлювати, як заклепки заклепувати. Що тут ще? Ось як радіоелементи встановлювати. Ось монтажна схема плати. Ось як динаміка закріплювати в корпусі. Так, ну все розписано, якби все зрозуміло. Так, дивимося. Ось на такій картонній основі радіоелементи закріплені, перемикач, виключатель, транзистори, резистори, конденсатори, ну все якби все є. Так, провід. Тут якісний монтажний провід багатожильний на ну, чотири, чотири провода, чотири жили. Так, запаковані елементи кнопки, заклепки і колодочка на батарею. Якийсь кусочок проводочка. Так, ну це самі, самі корпуса. Так, динамік і кришечка. Ну, в одному корпусі е, знаходився динамік, елемент живлення, крона та кнопочка е, тонального визова. Ось. А в другому корпусі знаходився динамік, плата гетинаксова.
Виключатель та тангента перемикання, прийом передача і кнопочка тонального визова. Теж ось таке схемне рішення. Так, ну, покажу вам вже виріб сам. Ось. Паралельно завод випустив ось такий, таку іграшку для дітей. Ось теж схема, теж все те саме. Так, ну, е, цей набор е, коштував дванадцять карбованців. Радіоконструктор коштував вісім карбованців п'ятдесят копійок, а зібраний вже дванадцять карбованців. Ось, вісімдесят шостий рік. Так, ось як він виглядає в зібраному виді. Ну, тут, да, десять метрів провода. Ну, я думаю, що можна і на більшу відстань використати провід. Ось такий червоний абонент і зелений абонент. Ось, якщо у зеленого абонента ось е, виключений, е, перемикач е, стоїть на виключеному. Червоний абонент може його визвати. Ось кнопочка визова. Нажимаємо. І зелений абонент, почувши, що його визивають, вмикає свій пристрій і може, червоний може балакати, зелений може слухати. Потім, нажимаючи ось цей перемикач, зелений може балакати, а червоний слухати. Раз, раз, два, три, раз, два, три. І ось, ось так. І потім, якщо е, зелений хоче визвати червоного, він нажимає тангенту і нажимає кнопку визова.
Ну, ось, ось такі переговорні пристрої випускала радянська промисловість у вісімдесятих роках. Ну все. Дякую за увагу. Дякую, що подивились. Можливо, комусь подобається ця тема. Ну, завжди буду радий щось показати таке із цієї серії, з серії радіоконструкторів. Все, будьте здорові!